Всім привіт! У нас сьогодні погода чудова, сонечко, тепло. Трошки я попідгинав їх ці чистики, трошки поприварував тут їх, щоб вони не, не відходили. Буду бачити. І так само тут теж попідгинав їх ближче, щоб вони не забивали. Поміняв я вже шланги. Зробив ось так, поклав такі углові. Вже треба було таку вісімдесятку, але не було. Взяв я метрову. Трошки вона завелика, але не сильно. Ті більші були і старі. Ну, зараз буду їхати на поле і буду пробувати, як буде йти. Все нормально. Ці шланги вже ніде не сльозяться, не сльозяться, не, не підтікають. Ну, нове є нове. Ну, завжди е, буває, що і нове буває погане, але поки ще нове, то ще нормально. Ну і вже так вони не так сильно мішають, не так сильно виступають. Змучив я там два гектари дисками тими, лущильником. Приїхав чіпляти плуга і, і вже плуга не можу вчепити. Вибиває задня. Ну не то, що вибиває, воно взагалі не включається. Хтось правильно написав там в коментарях мені. Здай на металолом цей чермет. Це капець. Тільки но зробив одне, що робить, то поламалося друге. Я не знаю, взагалі вона так, ну, не то, що вибиває, вона просто не вмикається взагалі. До плуга я так і не під'їхав. Не знаю, я вже, вже розчарований в цій техніці. То що металолом він є в Африці металолом.
Ось так ще й став так під горіхом, що зараз і вперед немає як, і назад не їде. Ну, якось щось буду робити. Не знаю, це я ще його, напевно, зберу і продам. І все. І не буду дивитися на ці трактора і це все. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал, пишемо в коментарях поради. Ну, то, що здати на металолом, це я знаю. Вже писати не потрібно. Навіска так, навіска працює бомба. Як я вже втішився навіскою, то поламалося друге. На все добре.